Владимир Васильевич, с победой. Характеризуйте, пожалуйста, сегодняшнюю игру вашей команды с ИМС-Униспорта.
Ну, ця гра була після такої довгої перерви вимушеної, і тому не все в нас в грі виходило, як хотілося. Трошки відчувалася якась втрата зв'язків між гравцями. Але ж бачите, результат, як кажуть, на табло, і перемога дісталась нам, тому що, можливо, дівчата скучили за грою, і тому, скажімо, грали в охотку, хоча й не все виходило. Суперник, можливо, навіть сьогодні на початку гри і в першому таймі вони нам так і чинили опір досить такий достойний і першими забили. Тому я вважаю, що це можливо для них. От перший тайм – це одна із найкращих ігор, які вони зіграли проти нас. В другому трошки посипались, не вистачило їх, можливо, функціонально не зовсім готові. Ну, ось так.
Сегодня Київ забил вам два гола после стандартных положений. В перерыве указывали на это своим подопечным?
Ні, особливо на цьому не акцентував увагу, тому що мені бачилося, що гра перейде в те русло, яке нам потрібно, і я якби спокійно до цього поставився. Хоча на тренуваннях, звичайно, треба буде приділяти цьому увагу. І десь, можливо, більше, щоб воротарі були готові до цього, тому що їхня, якби, теж роль в цьому дуже важлива. Але в перерві я нічого про це не говорив.
Как команда готовится к марафону, который предстоит, когда будут игры с третьего дня на четвертый?
Ну, ми готові до таких марафонів. На жаль, суперники наші не настільки якби потужні, щоб таких марафонів боятися. Тому ми пішли на зустріч нашим суперникам із Умані і дали згоду на перенос матчу з ними. Хоча нам трошки незручно, ми граємо сьогодні, і в понеділок знову наступна гра, але я думаю, що по-людськи ми зрозуміли їх і пішли на зустріч, тому раз погодилися, то будемо витримувати.
Задачи у команды неизменные, золотой дубль.
Ну, хотілося б, але ж це футбол, і всяке може бути. Всяке може бути тому. Але задачі стоять найвищі. Ми завжди ставимо найвищі задачі.
Ира Мельничук сказала, что сегодня вы дали поиграть больше молодежи. Как оцените игру молодых игроков Беличанки сегодня?
Ну, потенційно вони, звичайно, перспективні гравці, але Поки що вони не можуть повністю свій потенціал розкрити, тому що беруть гору емоцій. Хоча для мене, наприклад, такий приємний момент, що останній гол забила четвірка, в складі якої грали дівчата 95-го року народження всі. І доволі непоганий гол розіграли, забили, Аня Сидоренко забила гол. Тобто це дає надію про те, що резерви в нас є і на майбутнє, не тільки на зараз. Але поки що вони грати якби перші ролі в команді, вони ще не готові. Будемо до цього їх підтягувати.
Немножко провокационный вопрос. По вашему мнению, когда были сдвинуты ворота, гол, по вашему мнению, был?
Ну, мені здається, що гол був. Хоча я не наполягав, і з арбітром видніше, до того ж цей гол він би не на результат, бачите, особливо не вплинув. І я це бачив, я відчував це, що так буде, тому я не сперечався з ними нічого, але ну, мені щось важко збагнути, як це може спочатку гравець збити ворота, а потім сам же забити цей м'яч в ворота. Коли він <laughs> виходить, що м'яч ззаду якось був. Чи... Ну, арбітрам в цьому випадку було видніше, тому ми погодилися з їхнім рішенням.
Спасибо.
Дякую.